Хочу сказати, що вони ж не самогубці остаточні. Ну, їм же ж і в свій час рано чи пізно ж на вибори йти. Вони ж не хочуть лишати свої м'якенькі крісельця, правда? Ну, а якщо ви зараз будете вводити додаткові податки для населення, шанс того, що ви будете вибрані повторно, ну, схиляється до нуля. Тому я думаю, що навряд чи... Я все-таки Гетманцеву в даній ситуації, в даному конкретній його заяві схильний довір'я. Тому що я думаю, що навряд чи вони зараз підуть на якесь суттєве посилення контролю, збільшення ставки податків. А от розширення бази оподаткування через контроль за несплатою тих, хто мав би платити, але не платить, я думаю, що це ми побачимо.
Так.
Тобто це є от сто сорок з хвостиком мільярдів. А двісті, більше ніж двісті п'ятдесят мільярдів уряд хоче